І остання міні-новина про Тейлор Свіфт пов'язана з Джастіном Верноном. Це ем, справжнє ім'я Бон Івера, під яким він виступав.
Bon Iver — це гурт, це не одна людина.
Да? Ну, я завжди вважала, що він там один.
Да.
Ну так, тобто гурт.
Ні, та, да, і там декілька. Угу.
І він зараз проводить промо-тур для свого нового альбому Sable Fable, і він нещодавно був в інтерв'ю із Зейн Лоуі на Apple Music. Зейн Лоуі завжди проводить дуже класні інтерв'ю, ну, стосовно музики. І під час бесіди ем, Джастін Вернон поділився новими деталями про те, як він опинився в співпраці з Тейлор Свіфт на альбомах Fall, Folklore і Evermore, а саме на піснях Exile і Evermore. Також вони, у них була колаборація для Big Red Machine, це сумісний гурт Джастіна Вернона та Аарона Деснера з The National. Тейлор заспівала на пісні, на двох піснях, я пам'ятаю наз-, назву Renegade і ще якась, не дуже пам'ятаю назву. І коли Зейн Лоуі запитав Вернона, як це працювати з Тейлор, він похвалив співачку за її сміливість звернутися саме до Аарона Деснера, щоб співпрацювати над її альбомом «Folklore». На, ну, в період карантину Джастін Вернон сказав, що він мав вирушити в європейський тур, але все, ну, зупинилось через локдаун, і він залишився вдома. І він, Джастін Вернон і Аарон Деснер у той період карантину, особливо а, у березні, початку квітня, вони завжди в Інстаграм проводили інстаграм-лайви, де вони виконували музику, яку вони там, над якою вони нібито працювали до майбу-, для майбутнього альбому, але не встигли її ніяк втілити у життя.
Угу. Оформити.
Так.
Угу.
І я пам'ятаю ще це про Аарона Деснера, але виявляється, що подібна історія була із Джастіном Верноном, що на якийсь інстаграм-лайв або відео Тейлор Свіфт почула музику, і вона саме через це звернулась до Аарона Деснера, тому що їй сподобалось те, що він грав, і саме це переросло у майбутній неймовірний альбом «Folklore». І в одному, на одній з сесій праці над «Фольклором» Тейлор сказала Аарону Деснеру, що вона бачить Джастіна Вернона, тобто Бон Івер, на одній з пісень, і Аарон по факту допоміг їй набратися сміливості, типу звернутися до Джастіна, щоб вони за-, щоб у них була колаборація.
Угу.
А вся слава, Джастін Вернон сказав, що вся слава належить Тейлор за те, що вона як автор пісень чує, яку музику вона хоче створити, але ці пісні – це демо Big Red Machine в їх основі, а її геніальність полягала в тому, щоб працювати з геніальністю Аарона Деснера, створивши найсильніші тексти та пісні, які вона коли-небудь мала. І любов і спільнота, яку Аарон показав мені за ці роки, Тейлор просто війшла в це і бездоганно забрала це. А, додаючи, що Деснер зателефонував йому під час процесу і сказав, що є пісня, яку Тейлор хоче, щоб він заспівав. Я запитав Тейлор, сказав Джастін, і Аарон пояснив, що Тейлор пише до деяких пісень Big Red Machine, які вона почула, тобто вона переробляє музику, яку, над якою вони працювали для себе.
Угу.
Я сказав, чудово, я сьогодні нічого не роблю, тому що локдаун, і вони надіслали мені пісню, я додав кілька дрібниць. І я просто